Доброго дня, вітаю всіх! І сьогодні мова піде про персик. Це в нас сорт, він ніби й не ранній, але бачу, що рожевий бутончик уже розкривається на ньому саме раніше. Ось так не можна зловити камерою, щоб показати. В тому році у нас не було персиків через те, що були дощі і всі е, листя зіпсувалося, почалася курчавість персика, не було змоги обробити його, тому що кожен день були дощі. То вже цього року дуже за це переживали. От, щоб встигнути обробити, то ніби погода дала і обробили. Перша обробка була цим бордоською сумішю. Ось видно, що він такий голубенький, гарненький. От. Друга обробка була вже по нерозкритому бутону. Ось коли листячко був хорус, це від курчавості, і актара від шкідника. Оце молоденький зовсім. Йому, мабуть, ну, роки чотири. Це він один рік він плодоносив, другий рік курчавість завадила йому. І ось це третій рік. Незрозуміло, чи буде він плодоносити, чи ні. Зараз така погода нестабільна, що нічого не понятно. Дуже смачний сорт якийсь, не знаю назви. Але, знаєте, весна прийшла, все розквітає, вже ось бачите, навіть листочки появилися. Ну і тепер ще буде одна обробка, мабуть, хорусом і потім ще скором. Це все потрібно робити, здається, через тиждень, через два, для того, щоб не було цієї курчавості. Бо в тому році дуже гарно цвів він. І це, і у нас ще два там є персика. Дуже гарно вони квіт... цвіли, квітували. От, а персиків не було, тому що ну, листя все прийшлося обірвати, воно все було пошкоджене. Тому, хто, можливо, не знає, що потрібно це зробити обов'язково, для того, щоб персики були. І ситуація така досить дивна. Ще сьогодні тільки третє у нас квітня, а ось вже буде розпускатися і персик. Абрикоса вже, вже почала квітнути. Абрикоси також обробляємо разом з персиками. Ну, в неї не курчавість, в неї там інші хвороби.
От, тому вона потребує обробки обов'язкової, щоб плоди були рівномірні, щоб не було на них таких п'ятин, щоб вони не осипалися, тому що іноді здається, що то померзли та цвіт обсипався, а то виходить, що не так. Це все від хвороб. Ще хочу показати, що цього року майже вся хризантема вилізла, перезимувала і ось так виглядає. Це хризантема гілочкова у мене. Тут її цілий рядок ось під виноградом. Тут є шпалера на виноград ось. І цілий рядок хризантеми гілочкової. Чоловік вже виноград обкопав. Це такі старі кущі, є й молодші у нас. У нас багато винограду вирощує чоловік. Дивіться, зазвичай я всі оці кущики розкопую, як вони підростуть десь вище, десь десять сантиметрів і вище. Ну, можливо, навіть, ну, хватить, достатньо буде десять. Викопую кущ і розсаджую по одній, отакій, по одному саджанцю. Ось. І тоді на осінь кущики дуже гарні, рівномірні, і квіти, ну, розмір квітів гарний, вони не мілкі, тому що якщо не викопувати, кущі загущуються, от, і квіти стають за рахунок цього меншого розміру. Але в цьому році я вирішила зробити такий е, дослід, тому що є думки, що будуть і так квіти гарні. Ну, не буде квітка менша, якщо не розкопувати кущ. Ну і так, то мені набридло їх викидати. І в цьому році я вирішила цю гілочкову хризантему так і оставити. Буду її стригти літом, щоб вона не витягувалась. І побачу, що вийде з цього, якщо не викопувати і не розсаджувати по одному саджанцю. Так я не робила ніколи. Також в основному і мультифлора перезимувала гарно. Ось один з кущів. Така земля, знаєте, суха. Ще її ніхто не рихлив, прямо як камінець після цих дощів. Ну, взагалі, і там воно, бачу, виходить. Е, і мультифлору теж хочу попробувати не розділяти. Ось цю, що в ґрунті. Звісно, буду висаджувати ще по одному саджанцю, та, що в мене є.
які живці лишилися, і щоб було для порівняння, щоб побачити восени, які кущі будуть краще, краще будуть держати форму, мати кращу квітку. Ті, що я не розсажу, не буду розділяти, чи ті, які висаджу по одному живцю. І тоді вже точно будем, буду знати, як правильно, ну, вірніше, правильно садити по одному. Е, настільки вероятність, вирогідність того, що нерозділений кущ буде гарний. Це все можна буде побачити восени. Ось також якось дивно вийшло, корінь зверху. Десь вода облила, що корінь лишився зверху. Але все рівно, бачите, живе. І ось живе. Поки бачу на сьогоднішній день, що не вийшла тільки хризантема фісташка. Така салатова мультифлора. Її немає. А ось ці всі. І там он, і далі. Дуже багато. Ті, що лишила я в землі, не викопувала, всі вони вижили. Ще ось така хризантема. Я багато про, по ній знімала відео. Ну, не багато, мабуть, три відео показувала. Це хризантема Марімо, зелена така, гілочкова. Ну, я говорила, що я її не буду садити на, на слідущий рік. Я щось не думала, що вона лишиться, а вона вся лишилася. Тут чотири кущики отам росте, і всі вони лишилися. Вона така, знаєте, виросла до гори два метри. І малесенька квіточка, так, ну, сантиметра два в діаметрі. Ну, колір такий справжній зелений. Нічого з себе вона гарного не показує, лише якщо її комбінувати в букеті. Тоді вона підходить і виглядає гарно. Ну, ось таке відео на сьогодні. На все добре, миру нам!